Виконуємо номер 3.1 із підручника Геометрія 8 та номер 7.1 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Які із чотирикутників, зображених на малюнку 3.4-3.8, є прямокутниками? У підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Прямокутником називають паралелограм, у якого всі кути прямі. На першому малюнку у нас не всі кути прямі, на другому малюнку у нас всі кути прямі у паралелограма, тому це прямокутник. На третьому малюнку це паралелограм, але не прямокутник, кути не прямі. На четвертому малюнку всі кути прямі у паралелограма, це прямокутник. І на останньому п'ятому малюнку не всі кути прямі, тому це і не паралелограм навіть. Це не прямокутник. Отже, прямокутник у нас на другому і на четвертому малюнках. Запишемо це. Прямокутник зображено на другому, це 3.5, і четвертому, це 3.7 малюнках. Номер 3.1 з підручника Геометрія 8 та 7.1 з підручника Математика 8 виконано.